Рішення Кабінету міністрів має на меті забезпечення надання у ЦНАПах базових найпопулярніших адміністративних послуг, які раніше надавали міграційна та реєстраційні служби.
Ряд адміністративних послуг тепер будуть надаватись не в кабінетах відповідних служб, а будуть передані в центри адміністративних послуг, де будуть за єдиними алгоритмами надаватись послуги. Зокрема, це реєстрація бізнесу, зокрема, це паспорта, це реєстрація громадських організацій. З 1 січня планується розширити цей перелік, і мова йде вже про закордонні паспорта, про земельні ресурси і реєстрацію майна.
Частина з передбачених послуг мають надавати виключно ЦНАПи вже з 1 жовтня.
Що стосується реєстраційної служби, це послуги, які пов'язані з реєстрацією юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, реєстрацією громадських об'єднань, друкованих засобів масової інформації. Послуги міграційної служби, які пов'язані з видачею паспорта громадянина України та реєстрацією місця проживання і місця перебування.
Проте в ході наради було узгоджено, що, скоріш всього, міграційна та реєстраційна служби працюватимуть аж до того моменту, коли центри надаватимуть відповідні послуги повною мірою, адже далеко не всі ЦНАПи в Україні готові виконувати поставлене завдання.
На жаль, у нас в жодній з областей України комплексно надання послуг реєстраційної та міграційної служб у центрах надання послуг, адміністративних послуг не організовано. Готовність по регіонам до здійснення видачі зазначених документів зазначеними органами виконавчої влади складає від 25 до 80%.
Серед найбільш сумлінних регіонів і Хмельниччина. Від початку цього року місцеві ЦНАПи, а їх в області 26, надали близько 80 тисяч послуг зі 110 видів, в тому числі й передбачених травневим розпорядженням уряду.